Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком швидких суші. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для своїх суші я буду використовувати звичайний круглозернистий рис, ніколи не купую спеціальний, так дешевше, і також суші непогано виходять з ним. Рис я відміряла, добре промиваю в трьох водах, аж поки водичка не стане прозорою. На півтори чашки рису я додаю три е, таких самих чашки води. Ставлю на газ і час від часу помішую. Тим часом роблю заправку. Тут у мене кип'ячена вода, оцет, сіль та цукор. Всі пропорції я лишу обов'язково в описі під відео. Цю заливку я ретельно перемішую, щоб розчинився цукор та сіль, і відставляю в сторону, допоки мій рис не звариться. Коли рис буде готовий, прямо в гарячий вливаю цю заправку, ретельно перемішую і лишаю, щоб він охолонув. Тепер займаюся начинкою. В мене є домашні огірочки із села, я їх промила і ось такими невеличкими полосочками нарізаю. Які би я не робила суші, завжди додаю туди огірок, це такий освіжаючий смак, який надається саме ним. Тому у кожен вид сушів я завжди додаю свіженький огірочок. Зазвичай я купую червону рибку саме лосося, цього разу вирішила спробувати ось таку горбушу в олії. Скажу вам наперед, що також вона непогано смакує у сушах, тільки єдине, не вистачає трішки в ній солі. Я би все-таки додала сюди ще її, але для цього потрібно було цю рибку спочатку вибрати з олії і тільки тоді а, трішки підсолити, дати їй постояти і вже нарізати. Ну, але так як в мене рис був готовий, огірки також, я вирішила все-таки нарізати вже цю рибку. Спочатку думала робити такі слайси, але потім вирішила все-таки робити один вид суш. Це набагато швидше і не потрібно робити ніяких додаткових дій. У мене є ось такий коврик спеціальний для суші. Я відправляю його в салафановий пакетик. Закінчилась у мене харчова плівка, тому можна вийти і ось так із положення, коли немає її. Купила ось такий сирок, крем-сир. Взагалі полюбляю брати європейський, таке відерко літрове, але цього разу його не брала, взяла такий невеличкий. І брала поштучно ось такі листки норі по вісім гривень. Формую із рису невеличку таку кульку і розподіляю рис ось так по листочку. Рис виходить за цим рецептиком ідеальний, липне Тому обов'язково змочуйте руки, коли будете формувати саме цю кульку, щоб він не прилипав до рук. Відкрила я сирок, відправляю таку полосочку, із нього додаю огірочок і додаю сюди червону рибку. Загортаю, все дуже легко, просто. Якщо ви ще не готували домашні суші, спробуйте. Немає в цьому нічого такого складного. Зараз ось поправляю бокові частинки, підпихаю все назад і ось такі суші у мене виходять. Я полюбляю експериментувати з начинками, але цього разу у мене стандартні одні суші, нічого не придумувала. Іноді я роблю ще суші із рисом зверху, також показувала якось на своєму каналі. Цього разу я робила простенькі, звичайні, саме головне смачні. У мене діти дуже полюбляють різні суші, байдуже, що би я готувала, саме головне, що це дуже смачно і дуже швидко. Плюс до всього, коли ви готуєте їх самі, ви знаєте, що туди кладете, знаєте, що все у вас свіженьке, готували ви самі. Тому рекомендую хоча б час від часу не купувати їх, а ось саме приготувати самим. Планую я на своєму каналі показати скоро дуже багато різних таких начиночок для суші, досить бюджетних, економних. Не завжди можна придбати червону рибу, а суші готуються не тільки з нею, тому чекайте в мене відео із рецептиками суші з різними начинками. Я думаю, десь до Нового року я обов'язково це відео зніму. Вийшло в мене вісім таких суш величезних, нарізаю зараз їх на шматочки і відправляю на тарілку. Діти, звісно ж, у мене хочуть уже скуштувати, тому помаленьку, потихеньку вони пропадають із тарілки вже під час того, як я їх нарізаю. Напишіть мені в коментарях, чи готуєте суші ви. Якщо ще не готували, то обов'язково спробуйте. Це не так складно, це досить швидко, просто легко і досить так бюджетно, так як купувати суші зараз дуже дорого. А ось домашні то виходять, ну, здається, на п'ятдесят відсотків дешевше, це так точно. Ось така кількість суші виходить із тієї порції, що готувала я. В описі під відео я, звісно, пропишу вам одну порцію, а ви вже збільшуєте її від кількості членів вашої сім'ї або на кількість людей, які прийдуть до вас в гості. Мені здається, немає нічого смачнішого, ніж свіженькі домашні суші. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!